Скільки ми його просимо, як ми його просимо, він завжди до нас виходить на зустріч. А чим ми знаємо? Через пророцтво, я все знаю, і мене Господь оздоровляє і допомагає. І дякую Богу, що я в цьому році стала прабабусею, <laughs> що мене Господь подарив мені і правнука.
О,
І я дякую ще за те, що я маю роботу в церкві. Ви знаєте, мені вдома кажуть, чого ти ходиш і чого ти йдеш? Та вже в твоїх літах сиділа б собі вдома, ти нікуди не ходила. Але ви знаєте, я дуже люблю, я люблю діток. І я другий раз тако на них накричу, бо я мушу трошки <laughs> накричати на них. Але я їх настільки люблю, що я не знаю, як мені прийдеться покинути, то я <laughs> не знаю, як воно вийде.
Є.
В общем, дякую Господу Богу, що Він мене і держить, і оздоровляє, і дає здоров'я і на праці його.
Слава Богу, слава Богу, і ми хочемо, щоб ви працювали.